Ім'я Будко є зменшеним слов'янським ім'ям, яке утворене за допомогою форманту «ко». Воно, ймовірно, походить від двоосновних імен, таких як Будимир або Жизнебуд, або безпосередньо від гіпокоризмів Буд чи Буда. Перші згадки про це ім'я датуються середньовічною Польщею. Зокрема, у тисяча чотириста тридцять дев'ятому році зафіксовано ім'я Бютко в місті Перемишль. У тисяча п'ятсот п'ятдесятому році існує запис про кріпака на ім'я Дем Бютко в селі Руське Поле, а в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році згадано Бютко в інших документах. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях ім'я Будко стало виконувати роль прізвища. Наприклад, зустрічаються імена Грицько Бютко та Богдан Бютко. Слід зазначити, що в Болгарії це ім'я збереглося як зменшувально-пестливий варіант від імен, таких як Будьо чи Будо, що співвідносяться з Будимиром. Ім'я Будко також фіксується у варіанті Будко. Існує назва села Бютковце неподалік від Ужгорода, яке згадувалося вже у тисяча сімсот сімдесят третьому році. Документи сімнадцятого-двадцятого століть вказують на те, що це населення завжди записувалося як Бютковце. Схожі на Будко імена – Бушко, Гудко, Рудко, Хутко, Білко, Будем, Будко, Бучко, Дідко, Зубко, Кумко, Людко, Сітко, Сулко, Тумко, Чуйко.